Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео буде представлена біжутерія, а саме брошки. Перед початком хочу повідомити, що з'явились в наявності брошки, про які ви питали. Це м'яка брошка капібара, листячко з комахою, бджілка, парасолька, кошеня, лебедь, колосок в нашому національному стилі, кит та чарівний птах. Кому цікаво, пишіть або переглядайте попередні відео з брошками і дізнавайтесь про ціну, розміри. Перша в показі брошка геометрія, розмір 65 на 40 мм. Голочка з фіксацією. Але до кожної брошки я додаю силіконову заглушку для підтримки, щоб ви не переймали, що ви її загубите. Вартість 200 гривень. Брошка силует 50 на 40 мм. Застібка звичайна. 40 на 50 мм. Вартість 200 гривень. Брошка кіт 40, перепрошую, 30 на 20 мм. Зелені такі яскраві очі в нього. Голочка. Вартість 200 гривень. Яблучко 30 на 25 мм. Застібка. Вартість 200 гривень. Брошка пташка. Розмір 30 на 23 мм. Застібка. Вартість 200 гривень. Брошка капелюшок 30 на 16 мм. Голочка. Вартість 200 гривень. Брошка нотка з різнокольоровим кристалом 40 на 12 мм.
Голочка. Вартість 200 гривень. Брошка бджілка з кристалом 22 на 25 мм. Застібка. Вартість 200 гривень. Брошка листя 40 на 30 мм. Голочка. Вартість брошки 200 гривень. Брошка сонечко 26 на 25 мм. Також з кристалом. Голочка. Вартість брошки 200 гривень. Брошка кулон бабка з довгим хвостом. Розміри 85 на 60 мм. Вартість 300 гривень. Голочка і в якості кулона можна використовувати. Брошка акцент номер 1. Розміри 55 на 50 мм. Різнокольорові кристали. Голочка із фіксацією можна використовувати в якості кулону. Вартість брошки 300 гривень. Брошка акцент номер 2 50 на 50 мм з перлинами. Застібка з фіксацією. Вартість брошки 300 гривень. Брошка комета 40 на 40 мм з перлиною та різними кристалами. Застібка. Вартість брошки 300 гривень. Брошка стрічка 60 на 40 мм. Застібка з фіксацією. Вартість 250 гривень. Брошка кот на місяці 38 на 30 мм.
Застібка з фіксацією, можна використовувати в якості кулону. Вартість 250 гривень. Брошка букет 60 на 25 мм. Застібка. Вартість 250 гривень. Брошка ящірка 65 на 23 мм. Застібка. Вартість 250 гривень. Брошка пірячко з перлиною, перламутр. Розмір 50 на 25 мм. Застібка. Вартість 250 гривень. Брошка бант з квітами. Розмір 55 на 40 мм. Вартість брошки 300 гривень. Брошка панда 45 на 25 мм. Вартість брошки 250 гривень. Брошки віночок з метеликом. Розмір 40 на 40 мм. Є в золотистому, є в сріблястому металі. Вартість брошки 300 гривень. Брошка мудра сова 40 на 35 мм. Застібка з фіксацією, може бути використана в якості кулону. Вартість брошки 250 гривень. Брошка їжачок 40 на 32 мм. Застібка з фіксацією, можна використовувати в якості кулону. Вартість брошки 250 гривень. Брошка вишенки, грановані кристали, розмір 30 на 25 мм. Голочка. Вартість брошки 300 гривень. Брошка кошик з квітами, розміри 40 на 45 мм.
Застібка. Вартість брошки 250 гривень. Брошка, гілочка з перлинами. Розмір 50 на 40 мм. Застібка. Вартість брошки 300 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!